Козаччини пластунами називали січових розвідників. Тепер пластунами називаються українські scout. Скаутінг – це найпопулярніший молодіжний рух у світі, а Plast є найбільшою і найстарішою організацією українських скаутів. Він діє у двадцять одній області, а також у Автономній Республіці Крим. Plast відродився в Україні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і через його виховну систему пройшло понад п'ятдесят тисяч осіб. Сьогодні він об'єднує понад десять тисяч дітей і дорослих, але кількість тих, хто виховується в пласті, тобто новаків і юнацтва, у сім разів вища, ніж дорослих. З дітьми працює понад півтори тисячі волонтерів, професійно підготовлених виховників. Пластова система виховання вирізняється своєю системністю і ґрунтується на засадах рівноправності, поваги до особистості кожного, навіть наймолодшого члена організації і демократизму. Тому стосунки між дітьми і виховниками у пласті дружні, неформальні та доброзичливі. Чи не найбільшу частку у пластовій самовиховній методі складає життя серед природи. Перші пластові табори було проведено ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. До сьогодні у таких таборах побувало понад тридцять три тисячі вісімсот дітей. Щороку Plast проводить десятки різноманітних програм туристичного, спортивного, мистецького та інтелектуального спрямувань. Plast активно співпрацює з органами влади та іншими громадськими організаціями, а саме Міністерством у справах сім'ї та молоді, Інститутом проблем виховання Академії педнаук України, Спілкою офіцерів України, Товариством «Україна Світ», Спілкою української молоді в Україні та іншими. У Верховній Раді діє депутатська група сприяння розвитку пласту. Plast в Україні зараз є однією із найпотужніших молодіжних організацій. Це середовище, у якому діти зростають, розвиваються, цікаво і корисно проводять свій час.